Вітаю вас, дорогі глядачі! Ми живемо в дивовижний час, коли потужність у 1000 і більше кінських сил уже не вважається чимось надзвичайним. Хоча раніше ця територія належала виключно гіперкарам. Тепер же і в BMW вирішили зазіхнути на святе і перетнути заповітну межу в 1000 кінських сил. У цьому компанії допоможе нова силова установка. З її появою в історії BMW розпочинається новий розділ. Комусь він сподобається, а комусь ні. Так от, BMW оголосила про початок серійного виробництва нової силової установки, яка складається з електродвигунів шостого покоління. Її передсерійне виробництво стартувало ще у вересні минулого року. Топову версію цього вузла тестували на концепті Vision Driving Experience, який настільки вразив своїми динамічними можливостями, що в компанії назвали це новим еволюційним витком для самого виробника. І тепер у BMW є готове до масового використання залізо. Сьогодні я розповім вам детальніше про його особливості та характеристики. Нове покоління електродвигунів демонструє значний прогрес у порівнянні з п'ятим поколінням, яке використовується на поточній платформі CLAR. За заявою BMW, шосте покоління дозволило знизити втрати енергії на вражаючі 40%. Крім того, інженерам вдалося зменшити вагу двигуна на 10% і знизити його собівартість на 20%. Звісно, це не ті мотори від Mercedes, які ставлять галузеві рекорди за співвідношенням потужності до маси. Але BMW встановлюватиме свої нові мотори всюди, від базових моделей до топових М-версій. А от двигуни ESSA – це прерогатива лише найдорожчих і найпотужніших модифікацій Mercedes, тож у бюджетних рішеннях їх не буде. Залежно від конфігурації, новий силовий вузол від BMW може оснащуватись одним, двома, трьома або чотирма електродвигунами, усе залежить від моделі, у якій буде використана ця установка. А тепер розгляньмо новий агрегат детальніше з технічного боку. Новий силовий вузол BMW складається з двох типів моторів. Спереду німці використовують асинхронні двигуни. Це допоміжні мотори. Вони не мають вбудованої коробки передач і мають меншу потужність, ніж задні. Їхнє завдання – вмикатися в роботу у певні моменти, підвищуючи загальну віддачу системи, наприклад, під час розгону або обгону. Позаду BMW використовує двигуни із зовнішнім збудженням. Це власна розробка компанії. Вони потужніші і можуть оснащуватись двоступеневим редуктором. Такі мотори доступні в чотирьох варіантах потужності. У базовому виконанні мотор видає 272 кінські сили, а у топовому – до 408 кінських сил.
Передні асинхронні мотори доступні лише у двох варіантах – 163 або 245 кінських сил. Отже, варіативність такої силової установки дуже велика. Автомобіль, оснащений топовою версією з чотирма моторами, розвиває сукупну потужність у 1 МВт, що еквівалентно 1341 кінських сил та майже 2000 ньютон-метрів крутного моменту. А це означає, що з такою силовою установкою BMW може спокійно створити повноцінний електричний суперкар. Це краще, ніж нічого. До того ж, він коштуватиме не так дорого, як бензиновий аналог. Першим автомобілем, який отримає ці передові двигуни, стане майбутній BMW iX3, запуск якого запланований на кінець поточного року. Представники німецького автогіганта підтверджують, що перша модифікація BMW iX3 50 зможе проїжджати майже 800 кілометрів на одному заряді. І все це завдяки ефективності нових моторів. Втім, на думку експертів, одномоторна задньопривідна версія може показати ще кращий результат, досягнувши заявленого раніше показника у 900 кілометрів. Якщо iX3 не зможе подолати цю позначку, то, ймовірно, це вдасться відродженому i3. Завдяки більш аеродинамічному кузову та меншій вазі, електричний седан має кращий потенціал для досягнення рекордної дальності ходу. Перша партія серійних електромоторів піде на новий завод BMW у Дебрецені, де з кінця цього року розпочнеться збирання iX3 нового покоління. У 2026 році стартує виробництво седана i3 у Мюнхені. Він також отримає нову передову силову установку. У майбутньому ці нові електромотори використовуватимуться і в інших електромобілях BMW на базі платформи CLAR, включно з iX5, iX6 та навіть iX7. Початок серійного виробництва нових електродвигунів у Штайрі знаменує собою важливий етап в електрифікації модельного ряду BMW. Підвищена ефективність, зменшена вага і вартість нових моторів дозволять компанії створювати більш конкурентноспроможні і привабливі електромобілі з більшим запасом ходу та покращеними динамічними характеристиками. Звичайно, поки що все це буде недешево, допоки компанія не вийде на масове виробництво, але все ж не так дорого, як мотори Яса від Mercedes. А тут уже кожен вирішує сам, що важливіше – ефективність чи доступність.
У BMW розпочинається нова глава, і вона сподобається далеко не всім.
Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися цей випуск. Сподіваюся, вам було цікаво. А щоб не пропускати нові ролики, рекомендую підписатися на канал. Всім удачі та до скорої зустрічі!